Слава Богу. Бачу, що ви сильні люди. Рано було ломання, у нас така, бачу, традиція в церквах. Після вечірнього зібрання, після ранкового зібрання, де було ломання, то вже ввечері так менше людей. Але ви є на цьому місці, ми є разом з вами. І знаєте, дійсно приємний час, що Бог дає ще збиратися. Ми можемо збиратися в Його ногах, слухати Його слова, щось брати корисне для себе, для свого життя, для свого духовного чоловіка. І це є добре, що ми прийшли сьогодні на це місце. І ще було б краще, якби ми дійсно пильнували на цьому зібранні. Ми добре зробили, що прийшли, але прийшовши на зібрання, як важливо нам настроювати своє серце, щоб чути те, що буде Бог говорити до мого серця. Знаєте, можна прийти на зібрання, послухати гарно, як співають, як проповідують, піти додому і думаєш, що там проповідували, що там говорилося, а чи взяв щось для себе, чи просто прийшов, посидів, десь хтось написав, відписав, десь так не попильнував і прийшов додому. Але знаєте, апостол Павло до Коринтян пише, щоб даремно Божої благодаті не брали. Каже, благаю вас, браття, Божої благодаті не беріть надаремно. Здається, Божа благодать дається просто так, бо це велика милість Господня. Велика милість Господня, що ми є сьогодні на цьому місці. І Господь дає свою благодать неодноразово, але каже, не бери її надаремно. Не використовуй цей час, який сьогодні Господь дав тобі, надаремно. Коли ти прийшов в дім Божий, не використовуй цей час надаремно. Бо написано, пророк Ісая пророкує до ізраїльського народу, і Бог жалується, народ каже, що пороги дома молитви просто топчуть і немає ніякого результату. Знаєте, де сьогодні не можуть збиратися, ми маємо велику милість від Господа, маємо приємний час, в нашій стороні є мир, спокій, в нашій стороні є благополуччя, ще проповідується Слово Господнє. І давайте ми дійсно будемо використовувати цей час. Еклезіаст писав, 3 розділ, перший вірш, каже, для всього свій час, і там він перечислює час родитись, час помирати і так далі. І одного разу я якось так одну думку почув, що є час, коли ми на висотах Господніх, а є час, коли йдуть випробування. Я так задумався, чи дійсно це є так. І сьогодні я хотів би трошки поговорити на таку думку, трошки про випробування для нашого життя. Я думаю, кожен з нас, він в нашому житті проходив якісь випробування свого часу, і хтось більші, хтось менші. Я зачитаю послання апостола Павла, послання апостола Якова, перепрошую, перший розділ з 12 вірша. Блаженна людина, яка витримає спокусу, бо, будучи випробувана, одержить вінець життя, який обіцяв Господь тим, які любить його. Нехай ніхто не каже, в спокусах мене спокушує Бог, бо Бог не може бути спокушуваним злом, і він нікого не спокушає. Але кожен, хто спокушується, захоплюється і зваблюється власною пожадливістю. Тоді пожадливість, зачавши, породжує гріх, а зчинений гріх породжує смерть.
Я хотів би звернути таку увагу нашу на 12-й вірш, каже, блаженна людина, яка витерпить пробу, інший переклад говорить, Огієнка каже, блаженна людина, яка витерпить пробу. Я так задумався над своїм життям, над життям християнина, і написано, блаженна людина, що витерпить пробу. Знаєте, сьогодні так трошки проповідується, що коли ти приходиш до Христа, то в тебе життя буде прекрасне, що в тебе життя буде без перешкод, без якихось нюансів, без якихось випробувань. Ти будеш прямо йти в небо. В тебе буде все так легко в житті, в тебе не буде ніяких спокус. Але чомусь апостол Яків говорить, каже, блаженна людина, яка витерпить пробу. Разом з цим, читаючи Боже Слово, роздумуючи над ним, ми розуміємо, що в нашому житті не все стається, як нам хотілося, не все стається так, як ми плануємо. І написано, що блаженна людина, яка витерпить пробу. Кожному з нас, хто дійсно є християнин, він має платити ціну. Знаєте, може сьогодні так говориться, що ми якось не страждаємо за Христа, але насправді, хто веде святе і побожне життя, він платить ціну. Хто насправді дійсно служить від щирого серця Господу, він платить ціну. Хто сьогодні положив в своєму серці, я буду щиро йти за Господом, я буду свято жити перед Господом, той мусить платити ціну. І знаєте, Ісус Христос, йшовши з землі, Він не казав учням, що у вас все буде легко, вам все буде добре, ви будете йти, і з вам будуть всі люди давати дорогу. А Він казав, що ні, вас будуть бити, вас будуть гнати, вас будуть переслідувати. І написано, що кожен, хто бажає жити побожно, буде переслідуваний. Знаєте, в нашому житті бувають висоти, але бувають також і долини. Знаєте, я так задумався в своєму житті. От чого не весь час на висоті, от якось би хотілося завжди бути в присутності Божій, завжди бути на горі Господній, як Давид пише в своїх псалмах, каже, хто зійде на гору Господню, то буде стояти на місці святому Його. Якось переживеш таку щиру, велику, таку Божу благодать на своє серце, на свою душу і думаєш, отак би завжди. Отак би завжди перебувати на горі Господній, де діє Божа благодать в Божій присутності. Отак би завжди волю Господню виконувати і так твердо йти за ним. Так би хотілося, коли таке, знаєте, Божа благодать, коли Бог торкається наших сердець. Ну, в мене так, знаєте, так хочеться тоді. І так би, здається, так завжди має бути. Але написано, для всього свій час. Є моменти, коли Божа благодать нас наповняє, коли нам так легко, але разом з тим є моменти, коли в нашому житті приходять випробування. Є моменти, коли в нашому житті приходять долини. І знаєте, читаючи Боже Слово, ми знаємо, що Господь хоче використовувати молодь, використовувати старших в своєму служінні. Ми всі хочемо бути служителями Божими, виконати Божу правду, виконати Божу волю. І так хочеться бути таким ревним служителем для Господа. Але читаючи про великих патріархів Біблії, ми бачимо, що не все так зразу і не все так просто, як нам би хотілося. Ми читаємо про Мойсея 40 років в пустині, 40 років в Єгипті, а тоді Бог використовує його в своєму житті. Читаємо про життя Йосипа, Здається, розбите життя, здається, ти живеш правильно, ти живеш побожно, здається, тебе Бог мав би використовувати, але ні. Спочатку ти йдеш до дім Потіфара, потім ти йдеш ще нижче в'язницю, а лише тоді, коли прийде багато років, тебе Господь піднімає на свої висоти. Да, нам хочеться, щоб нас Бог використовував зараз вже великою силою, великим благословінням, щоб ми були в центрі Божої волі, і щоб Він нас міг вести своїм духом, але перед цим нам треба пройти якісь випробування в нашому житті, пройти якісь трудності в нашому житті, щоб ми були готові. Знаєте, я так задумався над цим місцем, чому нам треба проходити випробування, для чого це? Я зрозумів, що насправді наша віра зміцняється в випробуваннях. Насправді, наш духовний чоловік, він найбільше зростає це в випробуваннях і в труднощах. Ми читаємо про Давида, який пішов воювати, потім вертається в Цикелак, все місто спалене вогнем, хочуть його камінням побити, але там так написано, а Давид зміцнився Господом. Здається, не той момент, Давид. Давид, тебе хочуть побити камінням, ти що ти будеш зараз робити? Але написано, що Давид зміцнився Господом. Коли прийшло випробування в життя Давида, він знав, що з ним є Господь, що він є дитина Божа. Знаєте, коли в нашому житті приходять випробування, так хочеться опустити руки, так хочеться сказати: Боже, я не можу йти, я не маю сили, а насправді в тих випробуваннях є Господь, і Він так само йде, Він так само тебе веде за ту саму руку, бо ти є дитина Його. Знаєте, я так задумався, якщо я дитина Божа, то хіба Бог про мене забуде? Якщо я дитина Божа, то хіба Він в долині зі мною не буде? Він буде і в долині, бо Давид одного разу каже такі слова: коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то я не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Ні, не того, що я такий розумний, не того, що я такий сильний, я зможу долину пройти, я зможу випробування пройти в своєму житті. Але написано, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Коли приходять випробування в твоє життя, коли приходять випробування в моє життя, пам'ятаємо, ти дитина Божа, я дитина Божа, і дитину Божу, знаєте, Господь нас не може забути. Написано, якщо і мати забуде грудне немовля, не залишить, а навіть написано забуде. Не просто, знаєте, сьогодні залишають дехто, але, знаєте, я таку думку одного разу почув, якщо мати вже його народила, вона його до кінця життя свого буде пам'ятати. Може забуде, але вона буде пам'ятати. І написано, якщо навіть грудне немовля мати забуде, то я, каже, вас ніколи не забуду. Слава Господу! Незважаючи на яке життя сьогодні в тебе, незважаючи, які випробування в твоєму житті, Господь тебе не забуде, бо ти є дитина царя. І ми сьогодні чули в ранковому служінні, ми згадували смерть Господа нашого Ісуса Христа. Вже заплачена ціна, вже найбільша любов проявлена до тебе, до мене. А дияволу, знаєте, інколи таким вдається. Інколи вдається сказати, що тебе Бог не любить, що Він тебе залишив, що ти сам проходиш випробування, що ти сам проходиш складності, але насправді дитину Божу Він тебе не забуде, Він про тебе дбає, Він хоче, щоб ти зміцнявся в Його могутності. Далі написано Євреїв, 4 розділ, 15 вірш такий пише, каже, бо ми маємо не такого первосвященника, щоб не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваних усьому, подібно до нас, окрім гріха. Знаєте, коли мені ніколи не болів зуб, то я і вам не зможу співчувати, бо мені він ніколи не болів. Але написано, що ми маємо первосвященника Ісуса Христа, який прийшов на цю землю, приніс випробування, прийшовши на цю землю, пройшов всю дорогу, дорогу не просто земну, а дорогу хресну, пішовши на Голгофу, і Він сьогодні готовий нам співчувати. Він сьогодні нам може співчувати, бо Він це пройшов. І Він сьогодні нам співчуває, коли ми проходимо випробування, коли ми проходимо трудності. Блаженна людина, блаженний ти сьогодні і я, коли ми приходимо в випробування. Але якщо ми приходимо із Господом, то прийде час, прийде момент, коли ми отримуємо вінця на небі. Слава Господу! Дійсно, велика нагорода чекає нас. Да, можливо, сьогодні життя складне, да, сьогодні, можливо, випробування, але знаєте, написано, що коли ти проходиш випробування, коли ти приходиш в пустиню, то Бог може відкривати свої джерела навіть в пустиню. Да, не така можливість, знаєте, може там не сильно так відчуваєш Божої присутності в тій пустині, але коли Господь відкриває свої джерела, то і в пустині тече жива вода. Слава Господу! Знаєте, я бажав би сьогодні кожному з вас, щоб у вас не опускалися руки. Можливо, ви сьогодні молитесь за своїх рідних, за своїх близьких, за когось молитесь, за когось переживаєте. І здається, що Бог вже не чує, що вже молитва не почута, але є Бог, який вірний своєму слову. Ти є дитина царя, ти є дитина Господа нашого Ісуса Христа. І Він прийшов, постраждав, Він каже, ти пройдеш цю дорогу, ти витерпиш цю дорогу, ти витерпиш пробу і свого часу отримаєш вінця життя. Йому хай буде слава. Амінь.
Після пісні перед заключною проповіді.